Свіжі новини сьогоднішнього дня, актуальні новини. З вами Кожухівський Олександр. Крипту в закон. Ви за крипту, тобто криптовалюту, в законному полі? Поставте плюс в коментарях, якщо проти, поставте мінус. Слухайте новини. Рада проголосувала за легалізацію криптовалюти та правил її оподаткування. Щоб узаконити придбані цифрові активи, потрібно буде подати декларацію та сплатити десять відсотків податку, п'ять відсотків П Д Ф О, тобто податок з доходу фізичних осіб, плюс п'ять відсотків військового збору. Виробник ракети «Фламінго» відкриє виробництво твердого ракетного палива в Данії, заявив міністр оборони країни. Це стане першим відомим випадком розміщення українського оборонного підприємства на території іншої країни. Чи має покупець податкові знижки, в якого ще не було нерухомості у власності і ні разу не купляв або отримував нерухомість? В Україні поняття податкової знижки при купівлі квартири не існує, але є нюанс. Якщо це перша у вашому житті купівля нерухомості і ви раніше не мали житла у власності, то нотаріус може розглянути пакет документів і звільнити від сплати один відсоток до пенсійного фонду. Важливо, не всі нотаріуси погоджуються це робити. Процедура досить складна, тому домовлятися про таку можливість потрібно заздалегідь. Якщо ви бажаєте придбати або продати нерухомість в місті Києві чи області, звертайтесь до нас, ставте плюс в коментарях, та ми підберемо спеціально для вас правильний варіант. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин нерухомості та інвестицій щодня. Гарного дня!